Тема сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу рівнини. Рельєф – це сукупність форм земної поверхні, утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. Ці форми дуже різноманітні за будовою і зовнішнім виглядом. До найбільших форм земної поверхні належать материки та океанічні западини. Їх ще називають планетарними формами рельєфу. На кожному материку розрізняють рівнини і гори. Це основні форми земної поверхні. Формування рельєфу тісно пов'язане з будовою земної кори. Рівнини – це відносно рівні поверхні, що складаються переважно з осадових порід, зокрема глини, піску, гравію, які часто залягають майже горизонтально і мають значну потужність. Багато сучасних рівнин земної кулі колись були морським дном, на якому накопичувалися шар за шаром пісок, глина, вапняковий мул тощо. І з часом земна кора піднялася, море відступило, а на його дно стало суходолом. Так з'явились, зокрема, велетенська західносибірська рівнина. Утворюються рівнини і внаслідок руйнування гір, як от на території Африки. Деякі з рівнин утворюються завдяки тривалій роботі текучих вод. Вони розмивають гірські породи, переносять їх, відкладають, створюючи величезні рівнинні простори. Такими є Індоганська та Месопотамська низовини в Азії, Амазонська низовина в Південній Америці. В Україні значною мірою річковими наносами Дніпра утворені Придніпровська та Поліська низовина. За висотою рівнини поділяють на низовини, висота їх від нуля до двохсот метрів над рівнем моря, височини від двохсот до п'ятисот метрів над рівнем моря і плоскогір'я п'ятсот-сімсот метрів над рівнем моря. Висота рівнини залежить від того, на якій ділянці земної кори вони розташовані. Загалом рівнини утворюються на відносно стійких і рівних ділянках земної кори. Проте будова таких ділянок ніби двохповерхова. Перший поверх твердий, утворений переважно магматичними породами. Другий поверх пухкий, складається з осадових порід, що ніби чохлом вкривають магматичні породи зверху. В окремих місцях міцні породи виходять з-під осадових пухких порід на поверхню в долинах річок чи на схилах ярів. У межах України це явище можна спостерігати, наприклад, у долинах річок Рось, Тетерів, Південний Буг та інших.
У місцях виходу міцних порід найчастіше розміщені височини і плоскогір'я, а там, де осадові породи – низовини. Найбільша на землі низовина – Амазонська, її площа понад п'ять мільйонів кілометрів квадратних, що в басейні річки Амазонка. Великі низовини в Україні – це Придніпровська, Поліська, Причорноморська. Серед піднесених рівнин розрізняють плато і кряжі. Плато – це підвищені рівнини, відокремлені крутими уступами від навколишніх низовин. Прикладом можуть бути великі рівнини в Північній Америці. Кряжі – це видовжені залишки зруйнованих височин або давніх гірських хребтів, як от Донецький кряж. Будь-які рівнини, незалежно від походження, потрапляють під вплив сонця, води та вітру, які також активно долучаються до формування рельєфу. Вони сприяють утворенню порівняно невеликих за розмірами форм рельєфу – ярів, балок, річкових долин, печер, горбів і пасом різної форми. Тому зовнішні процеси інколи порівнюють з роботою скульпторів, що ніби вирізблюють дрібні деталі великих рівнинних споруд.